Днями було ювілейне ваше соте занурювання. Що ви відчули в цей момент?
А все якби як зазвичай все произошло.
Угу, угу.
Ну, занурився, не знаю. Мене часто питають, що буде далі. Типа, я все время казав, там, після 50 днів я казав, мені хочеться, щоб було сотий, а сотий прийшов, і я розумію, що це не була моєю ціллю якоюсь.
Да.
Це якби, не знаю, це випробування, мабуть, десь щось себе, і десь це вже не як не випробування йде, а це якби, ну, можна сказати, як стиль життя, образ життя.
Ну, це круто.
Мені це подобається. Тобто перезагрузка йде з самого ранку. Я взагалі не п'ю там зранку ні каву, ні чаю.
Ага.
Це моя ранкова філіжанка кави <laughs> чи чаю, для кого як.
Угу.
Це для мене оця чашка чаю, як кажуть, це окунутися, так, зануритися, зайти у воду.
Це занурення, да?
І все. І в мене тоді йде перезагрузка, геть зовсім по-новому починається день.
Взагалі, перше, пам'ятаєте занурення? І чи це було ціллю, що ви от рішили, так, буду тепер занурюватися кожен день?
Ні, я переглядав сьогодні свої історії, вони в мене з першого дня йдуть.
Да.
І перві 10 днів я не акцентував це увагу свою на числах.
Ага.
Для мене це було якесь щось для себе, якби, не знаю, взагалі не знав, скільки воно буде. А потім десь на сьомий день мене якби спонукав, є такий Юра Борода, він знайомий.
Ага.
І він починав, у нього було щось, ми зустрілися, він каже, у мене сьогодні який-то там 30 який-то день, я не пам'ятаю, чи 40-й.
Ага.
І мені стало цікаво, думаю, крутезно, так якби. І я після цього моменту якби мене стимульнуло і десь вирішив я цей відображати час, ну не час, а який день я так, я почав, так.
Який день уже просто рахувати, да?
І з сьомого дня в мене пішло, до цього в мене я не озвучував там чи п'ятий, а з сьомого дня в мене вже конкретно пішло якби відраховування, так, рахунок.
Угу. Рахунок, да? Я пам'ятаю, коли було ваше соте занурювання, була температура повітря мінус 10.
Так.
Я ще тоді подумала, цікаво, в таку температуру чи підете ви занурюватися, чи ні? Взагалі щось вас зупиняє у цьому прагненні себе підтримувати отак кожного дня?
Мені навпаки, вже як для мене, то цікаво відчути, коли буде 20.
Я коли було даже там щось около 12, то тіло навпаки легше. Ну, виходить з води набагато приємніше, ніж при нуль температурі.
Ага.
Набагато легше і набагато приємніше.
Можливо, знаєте, вологість або якісь атмосферні оці моменти.
Можливо, ну от коли є гарний морозець, там 8-10, от наскільки це легше і комфортніше виходити з води, чим 0 чи плюс 1, оце такі самі нестабільні моменти.
Чи ні? Угу. Угу, угу, угу.
Тому мінус 10 то саме комфортно, так, чим більше якийсь то розрив температурний, да, тим воно краще.
Бачите, як казали, несподівано. Коли ви вже пройшли якийсь певний рубіж, то для вас це зараз виглядає як спорт, чи це як якась особлива філософія життя, чи просто як загартування. От що для вас цей ритуал щоденний?
Що це, так, дякую за запитання. Що це не про спорт, це, ну, як для мене, це однозначно, це не про спорт. Це так, більше для тих, хто бажає себе загартувати.
Угу.
І далі це йде як уже дійсно, як філософія життя. От для мене, чим далі ти починаєш занурюватися і знайомитися з природою, тим далі тебе якби спонукає на те, щоб якесь вести здоровий образ життя.
Угу.
Ну, це стає цікавіше, помічаєш якісь деякі речі, де звертаєш уваги на те, на що ніколи до цього якби не спонукало звертати увагу.
Так. Угу.
Так, загострюється увага, там гарно росте якийсь кущ, там десь щось красиво, там якась коряга торчить.
Ну так, так. Естетично якось, да, да.
Да. Ну, от такі якісь моменти, вони, не знаю, умнічати не бажаю, але так воно є.
Мгм. По-іншому сприймаєте оточуюче все, взагалі по-іншому.
Так, так, так.
Знаєте, от і по собі знаю, щось почнеш, але ну, є мотивація, є там ще якесь бажання, але в певний час це трошки надоїдає, і от і думаєш, та вже й не хочеться. Ось у вас бувають такі моменти чи не буває? І що, як ви їх проходите?
Перші дні, так, дякую. Перші дні, так, дійсно, я майже себе насилував на тому, що мені треба було важко. І якраз перепади температури, коли отеплення ще не включили, і вилазити з-під ковдри з теплої було важко, і ще й розумієш те, що зараз треба йти, на дворі йде дощ, <laughs> вітер, і тобі треба йти до річки, то це більше
Дома холодно. Да, да.
Більше про дисципліну.
Мгм.
Просто ти встаєш і починаєш йти. Тіло відмовляється, в голові в тебе твориться бардак, ти починаєш з собою домовлятися з собою, навіщо воно тобі потрібно.
Да, це точно.
І да. І, ну, ти ж і уявляєш, що це ж не все твоє життя. Ну наскільки ти себе будеш випробувати, це, ну, може, сьогодні не треба, будь, ну, типа, здоровий розум десь повинен бути.
Ну так, так. Мгм.
Ну, типа, навіщо виходити в дощ, ти ж можеш наступний день вийти.
Мгм.
Але себе мотивував і десь домовлявся так же само, як я і відмовлявся, намагався домовитись з собою, щоб не піти, так я намагався в цей же самий час домовитись з собою, щоб піти.
Да, внутрішній спор такий, да, був.
Так. І, так.
<chuckles> Бачите, перемогла, можна так сказати, сила волі, да, перемогла над цим і дисципліна, да, на начальному етапі.
Так, і дисципліна. Да, треба, це дисципліна. Встав і йди.
А от, наприклад, зараз уже є таке, що та ну ні, я вже там 100 раз уже пірнув під воду, можна зупинитися. Є таке, інколи закрадається така думка?
Є, вона була. <laughs> Ні, була вчора.
Постійно.
Ми вчора з'їздили так на Слободу, і я трошечки десь пересидів, можливо, в басейні, а можливо, перепарився.
<laughs> Вчора, да?
У мене на вечір я такий невеличка була нежить. Я якби себе не дуже комфортно почував. І тут мене якби стимулювало те, що я домовився з друзями. Я сказав, що завтра я таки прийду на 9, ми зустрічалися там.
Так, і
І я розумів, що це, ну, це не є якоюсь таблеткою, то, що я піду, я ще сильніше заболію. Ні.
Мгм, мгм.
В мене був такий час, я проходив неділю, я був прихворів, в мене була нежить. І щоб я приймав таблетки, я б це не.
Мгм.
Я вважаю, що в мене навпаки хвороба пройшла швидше. Я все одно ходив занурюватись, і в мене 3 дня було невеличкого дискомфорту, невеличкого.
Мгм.
І я навіть помічав про те, що як я занурився, виходиш, дискомфорту геть взагалі нема, і потім десь через 2-3 години опять стан стабілізовується, опять трошечки невеличка нежить є.
Ага. Мгм.
І я так 3 дня проходив, і в мене, як кажуть, клин клином вишибають, оце, мабуть, десь так все працювало.
Мгм, мгм.
І сьогодні я гарно, я вчора вечором попив гарно чайку там з імбірем, таке, три рази чайку випив, сьогодні встав, пішов, скупнувся і себе файно почуваю.
І все. Тобто імунітет, да? Чи підтримує вас родина, друзі, чи, може, кепкують, знаєте, бо часто буває таке, що родина кепкує, а ти все одно такий сильний залишаєшся у своєму прагненні. Чи може у вас навпаки?
Дякую. Ні, дякую. Взагалі мене всі підтримали. В родині мене всі підтримали.
Мгм.
До речі, синок мене дуже підтримав.
Він зразу придивлявся до мене.
Мгм.
<laughs> Він в мене такий спостережливий.
Так.
І бачу, що батько якби непотопаємий, <laughs> остається на плаву, що буйок, бачу, що з ним нічого не відбувається, все гаразд.
Да. <laughs> Да. Да, значить, треба наслідувати.
Так, і сьогодні він пішов, підтримав мене. Нехай там це були його перві шаги, кроки, але він роздівся, потрогав водичку, да. І молодець, так.
Взагалі, це для мене просто, ну, взрыв якийсь.
Так що в родині в мене всі підтримують, і якщо я йду на річку, може там деякі є і справи, то якби вони десь даже розуміють, що треба дати мені ці години. Так, це не займає небагато часу.
Годинку, да, парочку.
Як дехто каже, що ой, я не піду, це в мене немає часу.
Мгм.
Ну, в мене от спуститися, добратися до річки, це займає 15 хвилин.
Ну так.
2 хвилини посидіти, вже я сижу 2 хвилини в воді.
Ой, ну це багато.
А починав з того, що коли була вода тепліша, я навпаки забігав і вибігав.
Ага.
І так з часом привик, потім вже ж воно дається досвід, десь хто підсказав, познайомився з моржами з нашими лубенськими, то кажуть, для цього ва-ефекту, щоб організм отримав оці всі корисні властивості, коли перестраюється і заводиться організм, це 2 хвилини.
Мгм, мгм. Мгм.
Комфортно тобі хвилину, посидь хвилину. Комфортно тобі пів, 30 секунд посидь, посидь 30 секунд.
Тобто слухати себе, да?
Так, слухати тіло, вийшов і все. Ну, якби і все. Нічого в тебе не треба ніяких рекордів, ти нікому нічого не будеш доказувати.
Ну да, це для себе.
Ти це робиш для себе. Так.
Мгм, мгм. Класно.
А насчет кіпкування, що там чи глузують,
Мгм. Чи чули ви таке взагалі кепкування?
коли тільки починав занурюватись, то дехто якби з таким смішком, ну, типу, понесло, Остапа понесло.
Ага. А. <laughs>
Типу, надовго чи його хватить.
Ага.
Ну, а зараз взагалі майже всі тільки казати, да, кажуть, що ти красавчик.
Всі підтримують. Ну, знаєте, да, як люди, як бачать, що вже у вас є успіхи, вони починають вас підтримувати.
Да. Да, ніхто не розуміє, наскільки його хватить.
Ну, можливо, <chuckles> це точно.
І десь це мене і стимулює, те, що я думаю, якби, ну, не хочеться здутися мені. <laughs> Да, да.
Ну, конечно, тепер уже да, тепер уже хочеться.
Добре. Неважливо, я вважаю, що неважливо, де ти будеш себе, де ти знаходитимеш мотивацію. Якщо тебе мотивує те, що ти про тебе подумають, почому би ні?
Мгм. Мгм. Ну, хай мотивує, да.
Це плюс. Це плюс твою карму, як кажуть, твоє здоров'я.
Да, да. Да.
Якщо ти можеш себе замотивувати сам для себе, якби без, як кажуть, без того, щоб там про тебе щось сказали, то раді Бога.
Мгм.
Як тобі зручно, так ти себе і стимулюєш.
Угу.
Але це робити постійно бажано.
Зрозуміло. Критичні ситуації або небезпечні за цей час траплялись чи ні? Взагалі можуть бути такі ситуації?
Ви знаєте, дякую, але ні.
Слава Богу. Да.
Ні, ні і з друзями, ні. Навпаки, от до мене там пан Олег бачить, що я побачив мене в Тіктокі чи в Фейсбуці, і подзвонив, якби вийшов на мій зв'язок, достав мій номер через знайомих, подзвонив, каже, можна до тебе приєднатися.
Так. Ну так.
То мені бажано, щоб хтось мене підтримав. Я кажу, окей, немає питань.
Угу.
Кажу, давай домовились з ним. І ми досі з ним оце і сьогодні буквально, да, і купаємося.
Приєднався і разом, да?
Він, так що без всяких таких, мені десь було трішки якби для себе, на себе брати відповідальність, якби я передивився, даже що в таких, якби, як на всяк випадок, так, і якби, да, що коли все, ну, отмінно.
В випадках, да? Що буває, як робити, як себе вести. Ага. Ну, до вас приєднуються друзі там, я бачу, і інколи я бачу відео, що вас там багато. Як у вас там якась спільнота, чи ви просто, чи там уже на пляжі познайомились? Як ви взаємодієте зараз?
Десь спрацьовує сарафанне радіо, ну, спрацювало в цьому випадку, тому що якби моржі, вони, як кажуть, і до мене були.
Угу. Ну так.
І потім якби познайомились там, пан Андрій, він займається зелененням в Лубнах, і також він так, він ще й веде йогу.
А, такий з бородою, такий. Ага. А, угу, угу.
Андрій Холод. То я з ним товаришую, він каже, Сашко, є в Вайбері, каже, група моржів. Піщери він нас возив, він такий вообще масовик, затейник, да, і ми на байдарках сплави робили.
А, це він возив. Я бачила, що ви їздили. Ух ти, да.
Мені подобається бути в їхній компанії, мене запрошують, якби вони мене прийняли таким, яким я є, що пересікаємося частенько в спортзалі, тому що у нього він веде групу наверху, і якби часи занять у нас совпадають.
Угу. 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 Ага.
То ми часто комунікуємо, і він знає, що я кожен день хожу. То він вже там якби со мною созванюється: Саня, ти завтра будеш? Да. А котрий? Я зазвичай на 9 хожу, да. І так ми почали ходити. Потім і моржі. І вони так якби перейшли на мій час, на 9 годин, да.
Ага, ну класно, да. Тепер у вас така велика команда.
Вони раніше десь о 12 збирались, а тепер перейшли на 9, і ми такою командою, як кажуть, один, а то і два рази в неділю обов'язково якби ну, таке у них якби.
Ага. Угу. Таке спільне у вас занурення.
Да, кредо, <laughs> да, у них своє.
Хотіла спитати, чи поєднуєте ви з іншим видом спорту, але бачу, що ви тренуєтеся в спортзалі.
Да. Так, да, спортзал схожу, да.
Да? Ага.
Для мене то є спорт, да.
Угу.
А взагалі почав займатися 49,5 років, вирішив собі на 50 років зробити подарок.
Угу. Подарунок? Ух ти.
Да.
А зараз вже є 50?
Десь ну, 53.
А, 53?
Ось буде, да, в маю.
Так це ви четвертий рік, ви, виходить, займаєтесь.
Да.
Ох, нічого собі. Ну, бачите,
Іменно що так, що іменно я до цього я взагалі якби байдужий був до цього діла.
до спорту, да, ніякого стосунку.
Да, да. Ну чомусь так мені хотілося на 50 років молодость якусь, і розумію, що трошки побадьорий, не то, що трошки, да, побадьорий був.
Угу. Ну да. Ну да.
І так вирішив, якби восстановити себе, почав потрошку віджиматись вдома від підлоги.
Ага.
І так місяця два-три укріпився, і потім уже так якби мені захотілося більшого.
Угу.
І я пішов в спортзал, і то як пішов, і все.
Ага. Так і досі, да?
Да.
<laughs> Четвертий рік.
Да, я ніколи сам не думав, що іменно так, я такий последовательний, оказується.
Ну да, бачите, це.
Мені всі кажуть, це ти наскільки тебе. А мені воно, да, от я ніколи в житті не думав, що в мене отак воно буде.
Угу. Ну, це клас уже, коли з молоду починають, то це якби здається, ну, естественно.
Да, і вони перегорають свій час.
І вони, да. А ви отак от і тримаєте.
Дехто навпаки в молодості виглядав дуже гарно, а там в 40 приходить там, чи 45, він наївся вже, якби назаймався, да, він мало, буквально єдиниці там ті, хто щось продовжують, якби підтримують себе.
І все, да. Да, це точно.
А так всі в основному якби наситились і вже починають брюшко, це брюзга, це все таке, да.
Да, так і є, так і є. Що б ви побажали тому, хто хоче за вами слідувати?
А може, пряника?
Які зробити перші кроки?
Якщо є бажання зануритись, то це я можу сказати те, що надумав, то це зроби чи сьогодні і не відкладуй це на завтра.
Не відкладувати.
Да. Тому що там з понеділка там, чи з вівторка ти з собою домовишся. Да.
Да, і можеш не зробити, є ризик.
Якщо це хочеш зробити, це треба робити зараз.
Мгм.
А там уже тіло твоє підскаже, що робити далі.
Мгм. Да.
Ну і, звісно, це трошки треба проявляти свій характер, опять же ж, дисципліна і мотивувати себе.
Мгм. Ну, я дуже дякую за інтерв'ю. Було приємно поспілкуватися вживу з такою людиною.
І вам дякую.
<laughs> Класно. Так що привіт родині передавайте.
Дякую обов'язково. До речі, у вас гарний канал дуже. Приємно за вами спостерігати.
Спасибо.